Прогулянка з мишеням. В лісі живе маленьке мишенятко. Воно дуже любить вимовляти звук Ш у різних складах, словах та реченнях. Давай разом з нашим мишенятком промовимо звук Ш, поки він буде бігти по своїй доріжці до хатиночки. Так, піднімаємо язичок і промовляємо. Наше мишеня дуже полюбляє читати звуки Ш. Давай разом прочитаємо всі букви. Спочатку я, а потім ти. Ш. Тепер ти. Молодець! Дуже добре. А зараз промовимо склади. Спочатку я, потім ти. Ша, ша, ша. Повтори. Шу, шу, шу. Повтори. Шо, шо, шо. Повтори. Ши, ши, ши. Повтори. Мишенятко дуже полюбляє горішки. І щоб добратися до такого великого горішка, потрібно промовити склади та слова. Спочатку я, а потім ти. Ша, ша, ша. Шахи повтори. Шу, шу, шу. Шуба повтори. Шо, шо, шо. Шоколад повтори. Ши, ши, ши. Шила повтори. Ша, ша, ша. Шапка повтори. Шка, шка, шка. Чашка повтори. Ши, ши, ши. Шишка повтори.
Шта, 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 штанга. Повтори. Шип, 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 шипшина. Повтори. Шо, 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 шорти. Повтори. Шка, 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 дошка. Повтори. Шин, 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 шиншила. Повтори. Під час прогулянки мишеня зустрів равлика зі словами. Давай разом промовимо всі слова. Каштан. Тепер ти. Мішок. Повтори. Шапка. Подушка. Шахи. Кішка. Шампунь. Швабра. Пташка. Шарф. Шафа. Каша. Чашка. Шуба. Машина. А зараз разом промовимо схему, в словах яких також є звук Ш. Каша, Маша, каша, Маша, каша, Маша, каша, Маша. Тепер ти. Пушок, мішок, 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 пушок, мішок, мішок, мішок. А зараз ти. Мишка, кішка, кішка, мишка, кішка, мишка, мишка, кішка. Тепер ти. Під час прогулянки у лісі мишеня зібрав у кошик багато подарунків. Давай промовимо, що у мишеня в кошику. У кошику мушля. Повтори.
У кошику каштан. Повтори. У кошику шоколад. Повтори. У кошику волошка. Тепер ти. У кошику груша. Повтори. У кошику шишка. Повтори. У кошику вишня. Тепер ти. У кошику ромашка. Повтори. І у кошику волошка. Повтори. Молодець!